Щоб отримати паливну деревину у Близнюківській громаді, можна скористатися однією із цих можливостей. Якщо ви внутрішньо переміщена особа або живете в родині, яка опинилася у складних життєвих умовах, зверніться із заявою до Близнюківської селищної ради або старост. Якщо ви бажаєте купити деревину, то варто написати заяву до Близнюківсько-Лозівського лісництва або ж скористатися програмою «Дрова є». Місцева влада постійно працює над вирішенням питання забезпечення деревиною жителів громади та ВПО. Секретар селищної ради Сергій Володченко каже.
Було надано інформацію з відповідною потребою для внутрішньопереміщених осіб, в тому числі і незахищених верств населення. Селищна рада працює на налагодження відносин із міжнародними фондами, донорами.
Спеціалісти постійно працюють над залученням міжнародних донорів. Так, вже підписано меморандуми про співпрацю з Всесвітньою лютеранською федерацією та Міжнародною асоціацією «Тріангль Женерасьйон Юманітер». Влада тергромади допомагає найбільш потребуючим верствам населення.
Для пенсіонерів, одиноко проживаючих, є певний там у нас запас. Тож, хто реально не може вижити без деревини, будь ласка, звертатися до старост, а далі ми окремо розглядаємо кожне звернення.
Купити дрова за гроші можна у Близнюківсько-Лозівському лісництві. Для цього варто написати заяву на ім'я директора лісового господарства.
А за останньою інформацією, і лісництво Зміївське має можливість реалізувати цю деревину. Звернення надходять зараз, у міру своїх можливостей забезпечують продаж цієї деревини за доступними цінами.
Тим же, хто любить вирішувати питання, не виходячи з дому, варто скористатися програмою «Дрова є». Загалом за грудень 2023 року та січень 2024 у Близнюківській громаді 275 осіб пільгової категорії, в тому числі внутрішньо переміщені особи, написали заяви на отримання паливної деревини. Завдяки співпраці з Всесвітньою лютеранською федерацією дровами забезпечено 171 родину. Міжнародна асоціація «Тріангл Женерасьйон Юманітер» забезпечила паливними брикетами 124 оселі, де проживають родини внутрішньо переміщених осіб. І понад 30 осіб вже придбали деревину у Близнюківсько-Лозівському лісництві.